Сім.
7, 8 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На порядку денному на 46 питань, але сьогодні у нас є така приємна місія і дуже почесна місія. Я хочу запросити Андрія Гнатенка. Андрій – це наш 141-й батальйон територіальної оборони, який ці на 99%, напевно, в цьому батальйоні були хлопці, дівчата, які в перший день, там, на другий день прийшли на один з пунктів, де проходила мобілізація. Дуже багато знаю там хлопців, дівчат з наших батальйонів. І ну, це дійсно житомиряни, які от в перший день війни не чекали, коли їх викличе військкомат, не чекали, коли там їм щось там повідомлять, чи це, вони самі прийшли, взяли зброю в руки і для того, щоб захищати нашу Україну, зберегти в тому числі і місто Житомир. Тому величезна вам подяка від цього міста і маю честь передати, нагородити орденом Богдана Хмельницького третього ступені Андрія Гнатенка за мужність, героїзм, проявлений в боротьбі з російською агресією.
Мій братушанки у перші дні ми столкнулися з таким ворогом коварним, це на нас атакував так званий їхній Ахмат. І цей хлопець зробив три штурми реально, забув, будучи пораненим командиром взводу. Честь і хвала таким людям, як він. У нас батальйон для того крепкий, тому що у нас всі добровольці, і ми не зламні. Ми були під Часиком, ми на Запоріжжі, ми непобедимі. І вам великий поклон, тому що ви всю життя ви нас підтримуєте. Знаю, що підтримуєте. До нас даже Іван Рада приїжджав. Напередок. <laughs> Чесне слово. Дякую вам.
Вже більше навіть. Знаєте, ми сьогодні багато чуємо про курс. Це супер, це класно. Це класно, це все молодці, і наша десантура.
Поки народ і армія єдина, ми непереможні, чесне слово. Ми їх покладемо.
Але сьогодні на Запоріжжі, от ми з Олександром Черняховичем були там 2 тижні назад, В 141-му нашому батальйоні Запоріжжя, там нема де зачепитися, нема лісопосадок, нема нічого, ворога артилерія, міномети, FPV-шки, все що завгодно, а хлопці виконують свою задачу, іноді навіть і без прикриття, без артилерії, без нічого. Тому, ну, це дійсно справжні герої, яким потрібно пишатися нам всім. Дякую. Дякую вам. Так, перед тим, як ми будемо голосувати за порядок денний, у нас перше три питання, ті заходи, які в рамках відзначення Дня міста мають відбуватися. І те, що ми бачимо в мережах, да, проект рішення виконкому, який був опублікований, він визиває там неоднозначні реакцію з точки зору громади. Тому зрозуміло, що на сьогодні все одно життя продовжується, там працює і драматичний театр, працює філармонія, багато інших заходів відбувається, бо в тилу все одно життя продовжується. Але ми бачимо сьогодні і по Полтаві, сьогодні вночі по Львову ракетний удар по багатоповерхівкам в центрі, кабами по Харкові, багато чого іншого. От. Тому там, де є кількість людей в одному там приміщенні велика, оці заходи ми маємо перенести на якийсь термін. Зрозуміло, що це не просто там якісь концерти, це благодійні заходи, на яких збираються кошти на допомогу тим же нашим і батальйонам, і ДШВ, і всім іншим бригадам, які сьогодні воюють на фронті. Тому цей заход ми просто перенесемо. Всі інші заходи – це і присвячені історії міста, це заходи, присвячені десантно-штурмовим військам, для того, щоб молодь, школярів ознайомити, показати їм героїзм наших хлопців і дівчат на фронті. Всі ці заходи ми будемо проводити, але ми хочемо сьогодні, там пропоную зняти перші три питання. В нас ще є час для того, щоб вийти, пояснити людям, що це не буде ніяких концертів, вони і не планувалися, ніяких масових там заходів. Просто показати людям, що тут є, ми маємо пам'ятати і дітям показувати нашу історію, історію нашого міста, героїзм наших військових.
І героїзм людей, які сьогодні в такий час продовжують і працювати, і підтримувати фронт в тому числі. Тому пропозиція перші три питання зняти з порядку денного, а далі ми просто залишимо ті заходи, окремо проведемо ще прес-конференцію, на якій покажемо, роз'яснимо. І після цього вже там через декілька днів приймемо ті рішення, які там потрібно прийняти, які будуть сприйняті громади, вже приймемо окремим рішенням виконкому. В рамках цих заходів також передбачається відзначення, знову не святкування, відзначення там на локації Дня Маріуполя. І це потрібно робити, не потрібно забувати ті міста, які сьогодні знаходяться під тимчасовою окупацією. Нам потрібно підтримати маріупольців, які сьогодні в місті, показати всім іншим містам, для того, щоб це був приклад, і вони також можуть відзначати разом там Вінниця і там і Мелітополь, чи інше українське місто, чи Сімферополь. І таким чином показати, що ми віримо в нашу перемогу, ми зшиваємо країну і ми рухаємося до нашої перемоги. Тому по порядку денному в нас за основу пропоную зняти три питання, провести прес-конференцію, після цього визначити, які заходи ми залишаємо, які ні. Но благодійні заходи по збору коштів, неправильно було, що ми дійсно вказали, що там військовий оркестр, бо військові сьогодні ціль номер один для росіян, от потрібно просто переносити, відпрацювати в іншому форматі. Тобто перші три питання знімаємо, да? Хто за, прошу голосувати. Більше у нас змін немає, да? В цілому голосуємо тоді за порядок денний. Дякую. Так. Перші три питання. Починаємо з четвертого питання. Про встановлення та функціонування облаштованих відкритих майданчиків. Це в нас по...
Проектом рішення пропонується погодити встановлення функціонування таких майданчиків за наступними адресами. Перша – вулиця Івана Суліти, заклад ресторанного господарства, фізична особа Гльоза Віктор Іванович. Наступний об'єкт – заклад ресторанного господарства за адресою проспект Миру, 23, фізична особа-підприємець Хмелевський Олег Станіславович. Заяви розглянуті на відповідній комісії та прийнята рекомендація до погодження. Прошу підтримати.
Хочу нагадати, що приблизно 2 роки назад ми вже по спрощенню такій схемі йдемо, да, по механізму. Раніше підприємці збирали там декілька місяців, їм потрібно було зібрати всі документи, Ну, сьогодні під час війни, коли бізнесу складно і частина вони працюють і на тих же генераторах, часу все, нам потрібно максимально спростити. Вони подають заявки, роблять схеми прив'язки, ескізний проект, схему прив'язки на виконкомі розглянули, проголосували, все, нехай працюють.
Ескізні проекти. І в разі відсутності змін там по локації, по суб'єкту господарювання, вони автоматично продовжуються шляхом перепогодження без виконкому.
Щоб ми знов там, да, через рік знов не ганяємо людей для того, щоб вони там, да.
Так.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне про надання дозволу на порушення благоустрою по вулиці Святослава Ріхтера, 51.
Доброго дня. Даним проектом рішення передбачено дозволити комунальному підприємству «Житомиртеплокомуненерго» планове виконання робіт по ремонту теплової мережі діаметром 325 мм, протяжністю 6 погонних метрів по вулиці Святослава Ріхтера, 51 з порушенням асфальтобетонного покриття проїжджої частини. Це замінюється складний інженерний вузол, компенсатор, який виконує роль температурних розширень, вирішує питання. Ця ділянка теплової мережі була відремонтована в 2008 році. На той момент компенсатор був в задовільному стані, зараз вийшов з ладу.
Хто за, прошу голосувати. Видалення зелених насаджень. Це по об'єкту
По об'єкту ОСК-1.
ОСК-1 знов під будівництво сонячних. Там вони йде будівництво сонячних. Це одне питання, так?
Будівництво мережі, зону мережі
Це будівництво.
Да? А, зона мережі.
Да.
в рамках
Одне.
кредитної угоди з Мировим банком ми по об'єкту плюс державні кошти по відновленню ми закриваємо, ми в майбутньому закриваємо станцію ОСК-1, все переключаємося з ТМС, переключаємо на ОСК-2. Цей об'єкт буде повністю закритий, для цього потрібно перекласти нам діаметр трубопроводу 1000 мм.
Угу.
Ця нитка трубопроводу вбудована 60 років тому назад, вона вже лучше просто порядку.
Да, у нас вже закінчується, ще раз хочу нагадати всім і журналістам, в тому числі присутнім, що у нас закінчується будівництво очисних навіть не буду казати по якій адресі. Да. От. У нас в місті до цього працювало двоє очисних, очисні закінчуються, і після цього нам потрібно з перших очисних зробити перепідключення, і тоді ті очисні каналізації, які побудовані, вони будуть одні працювати. Їх потужність вистачає працювати повністю на забезпечувати очищення всіх стоків міста. І це значна економія і на фонді заробітної плати, через автоматизацію, якість і споживання електричної енергії водоканалу. Тому хто за, прошу голосувати.
Так, наступна передача матеріальних цінностей. Що ми такого цінного знову передаємо?
Добрий день, <clears throat> шановні члени виконавчого комітету. Даним проектом рішення передбачається безоплатно передати з балансу управління соцзахисту Богунського районного департаменту на баланс Житомирського міського центру соціальних служб худі, кулони, подарункові набори, термоси, які вручені дітям загиблих бійців з нагоди Дня пам'яті захисників.
Це те, що ми дарували дітям. Да. Вам потрібно. І все, да?
Так.
Хто за, прошу голосувати. І наступне про передачу майна.
Наступним проектом рішення передбачено безоплатно передати з балансу Департаменту соціальної політики на баланс комунального підприємства «Зеленбуд» 10 секційних плівок. Це ті конструкції, які розміщені, це алея тих, хто віддали життя за Україну, оскільки ми їх придбавали і передаємо відповідно на «Зеленбуд» для обслуговування.
Угу. Угу. Хто за, прошу голосувати.